Троє гостей, три різні точки зору і три запитання від університетського середовища.
Наше з вами завдання – глибше зрозуміти, дослідити та розкрити гостру суспільну тему через зріз проблеми.
Програма створена у співпраці Сampus три нуль, Владометру та betv.
Програма стала можливою за підтримки Фонду розвитку українських ЗМІ, Посольства США, проекту ю-медіа та приватних благодійників.
Залишайте свої запитання та коментарі на нашій сторінці у Facebook. Ми чекаємо на вашу думку.
Добрий день, в ефірі «Зріз», в студії Аліна Цвєткова.
І Тарас Фролов.
Сьогодні ми будемо говорити на тему пошуку українського компромісу, на що готова влада, опозиція і Майдан задля досягнення суспільної згоди. І в на... у нас в гостях перший гість, пан Владислав Лук'янов, представник партії регіонів.
Вітаю вас.
Вітаю, пане Владиславе. І почнемо з останніх подій. Вчора Верховна Рада проголосувала закон про амністію авторства Ігоря Мірошниченка, регіонала, і при цьому не ставились на голосування три інших законопроекти. Як ви вважаєте, чи послужить взагалі компромісу і якомусь знаходженню мирного, мирної співпраці те, що цей закон ставить у залежність амністію від виконання вимог влади протестувальникам?
А, відверто кажучи, питання дискусійне. А ми мали законопроект про амністію, який був направлений на те, щоб амністувати тих людей, які порушили законодавство. І треба це розуміти, що амністія і закон про амністію викликаний тим, що дійсно низка людей порушило, порушили діюче законодавство. І факт порушення законодавства на, насправді зараз не сприймається багатьма, багатьма людьми, які приймають участь у протестах. І е, границя е, між порушеннями і тим протестом, який знаходиться в межах законодавства, вона е, людьми сприймається досить хиткою. Хоча насправді законодавство досить чітко це обмальовує. І мені хотілося, щоб було розуміння, що немає ніяких заперечень, застережень щодо того, що люди мають свою політичну позицію. Це нормальна ситуація, і я це підтримую. Я виступаю проти безладів, я виступаю проти захоплення майна, яке належить державі, громадським організаціям, втручанням в діяльність державних органів. Тому що, крім того, що держава сама зробила низку помилок, і це визнають всі, Ну, і найбільш гострою помилкою, з моєї точки зору, є надмірне застосування сили проти мітингувальників, коли це не потрібно було робити. Це була помилка, яку визнали всі, і влада також визнала цю помилку. Я хотів би це підкреслити. Далі пішов розвиток цих подій, і законодавство, яке прийняло, воно, воно мусить, яке було прийнято, мусить вирішити ці питання, воно мусить розвести е, конфліктні сторони і повернутись до ладу, до спокою. Ми повинні повернутись в конституційне русло, в русло діючого законодавства і відійти від межі протистояння і від громадського конфлікту.
Пане, пане Владиславе, скажіть, будь ласка, а чому було прийнято лише законопроект е, Юрія Мірошниченка?
Це пов'язано з перемовами, які відбувались між Портновим, Лукаш, Кличком, Тягнибоком, Яценюком і Віктором Федоровичем Януковичем.
Але опозиція після голосування сказала, що вона під час голосування вона не підтримала цей законопроект, і після голосування сказала, що вона не задоволена.
Тому що так, це, це правда, і саме так відбулося. Але перемови йшли досить тривалий час. І е, позачергову сесію Верховної Ради скликали для того, щоб уже затвердити ті е, перемови, до яких дійшли е, перемовники з обох боків. Якщо ви йдете на перемови, ви мусите бути наділені повноваженнями. З одного боку, люди мали повноваження і брали на себе всю відповідальність за вчинки, за домовленості, за ті угоди, які вони досягали. З іншого боку, ми мали нестійку, хитку позицію перемовників Тягнибока, Кличка і Яценюка. Якщо вони перемовники, вони мусять мати мандат на ці перемови. Як це робиться? Або робляться директиви, або якось, як це, ну, держава робила. Ну, наприклад, російські газові угоди. Чому були питання до Тимошенка? Вона мала директиви, вона вийшла за межі цих директив, до неї запитання, чому вона їх порушила.
Але повернімося до, до опозиції.
Це, да, давайте по, якщо йдуть перемовники і вони накладають обов'язки на іншу сторону по перемовам, вони мусять на себе брати зобов'язання. Дійшли до згоди, узгодили позицію, узгодили законопроект, які тези цих домовленостей покладені в законопроект пана Мірошниченка. І вже вдарили по рукам, сказали, так, ми пристали на ці умови. Підходимо до прийняття юридичного рішення, до прийняття, оформлення в законодавчу пропозицію і голосуємо за прийняття закону, позиція змінюється. Ми, ми таку хитку позицію спостерігали і на Майдані. Ви пам'ятаєте, коли лідери опозиції виходили на Майдан, а люди скандували «Лідера, лідера, лідера, хто з вас?»
Це, це зрозуміло.
Вони не, не визна... з невизначеною позицією не можна сідати за стіл перемов. Ти не знаєш, що говорити, що ти можеш, що ні, які в тебе повноваження. Якщо в них немає повноважень, нехай Майдан делегує тих, хто має повноваження. Нехай ці повноваження будуть чітко відомі для перемовників. Тому що якщо вони не мають стійкої позиції, про що можна домовлятися? А ситуація не стоїть на місці. Десь відбуваються бійки, десь конфлікти, і ситуація підживлюється. Градус протистояння збільшується. Нам потрібно зупинити конфлікти, повернути країну до спокою, до порозуміння. Всі зміни, закінчую, мусять відбуватись в межах діючого законодавства і демократичним шляхом. Це моя принципова позиція. Тому що рішення, продавлені силою, так само іншою силою можуть бути змінені. Закон мусить бути міцним, як каміння.
Скажіть, скажіть, будь ласка, Аліно, буквально одне питання, і потім я передам тобі слово.
Добре.
А ви зараз говорили про опозицію, але ми знаємо, що і в партії регіонів була певна проблема, адже знадобилася присутність президента, керівника президентської адміністрації перед голосуванням. А з того, що ми знаємо з новин, було відомо, що партія регіонів не була готова голосувати за законопроект пана...
Це не так. Задавайте питання, я поясню.
А наскільки серйозною є ситуація в партії регіонів, що знадобилася присутність президента?
І я поясню цю ситуацію. Бо коли обговорювали цю ситуацію, виникло, крім того законопроекту, який обговорювався перемовниками і був компромісним і з боку влади, і з боку опозиції. Чому опозиція змінювала свою точку зору? Тільки вона відчувала якусь слабинку або можливість іншого компромісу, вони відразу відходили від домовленостей і пропонували зробити інші, інші умови. Ну, можливо, як перемовники це і нормальна ситуація. Але, але ненормальним було те, що коли домовлялись і чітко вже узгодили позиції, далі повертались перемовники знову до розмови і кажуть, ну, нас не підтримали, ми не мали таких повноважень. Це є найбільшою вадою в перемовах, я вважаю. З іншого боку, коли виникла низка законопроєктів, три чи чотири законопроекти, ми сиділи на фракції, обговорювали цю ситуацію. Що робити в цій ситуації? Ну, безумовно, ми наполягали першим ставити законопроект, який був напрацьований групами перемовників, і голосувати за цей законопроект.
А дискусія зводилась до того, а якщо ми не, не проголосуємо за цей законопроект, якщо не вистачить голосів, що робити далі? Приймати інші законопроекти, які не опрацьовані нормально з точки зору юридичної практики, і чи не повториться ситуація, що закон прийняли, а застосувати його неможливо, виконати немає юридичних механізмів, або потрібні ще якісь додаткові уточнення. І тоді е, думка фракції поділилась. Десь е, е, кілька десятків депутатів запропонували, що в цій ситуації давайте приймемо будь-який закон для того, щоб будь-якими шляхами владнати цю ситуацію. І закінчую думку.
Але,
Але і була конфліктна ситуація, і обговорення ситуації було, що чи потрібно дати п'ятдесят голосів, чи піти на вільне голосування, чи потрібно за цей законопроект все одно мати консолідовану позицію, і за цей законопроект, якщо не пройшов компромісний законопроект, то за якийсь інший також голосувати, але консолідовано всією фракцією. Це питання було дискусійним.
пане Владиславе, але якщо в ситуації, коли депутати були готові голосувати за компромісний законопроект, чому тоді президенту довелось бути присутнім в Верховній Раді і звучали тези про те, що він погрожував парламенту розпуском?
Давайте, погрожував, це не, не, не відбиває тієї ситуації, яка фактично була. Приїхав президент, він сказав, ви знаєте, колеги, ситуація е, складна. І те, що вона складна, е, може, як е, свідчення цього, сьогоднішні перемови, це розмова вчорашнього дня і пряма, пряма мова президента. Е, я спілкувався і з пані Меркель, і з Джо Байденом, віце-президентом Сполучених Штатів Америки. І у всіх є стурбованість за те, щоб ситуацію повернути в мирне, в мирний шлях розвитку подій. І коли ми це обговорювали, по-перше, що ми домовилися? Ми пішли на те, що Азаров піддав, подав у відставку, і наслідком цього є відставка уряду, і на наступному тижні, я сподіваюся, що буде формуватись новий уряд. Ми запропонували опозиції очолити, очолити владу, взяти на себе відповідальність не тільки за політичну ситуацію, як вони кажуть, а й за порядок в державі, за своєчасну виплату пенсії, за те, щоб швидка вчасно приїжджала, щоб вчасно було і безперебійно працювало енергопостачання, теплопостачання, тому що мінус двадцять на вулиці це відчувають на собі не тільки мітингувальники, але й ті люди, які сплачують за опалення, і не, не всюди і добре воно працює. І в цій ситуації, коли руйнується державний механізм, може трапитись ситуація, що якийсь регіон, якась область може залишитись без енергії. І це нічия зла воля. Приклад Крим або Одещина. Коли зараз прийшли
То краще.
снігові бурі і Десятки населених пунктів, сотні населених пунктів залишились без енергопостачання.
Перепрошую. Перепрошую, але повертаючись...
На це потрібно швидко реагувати.
А, і такою швидкою реакцією могла б, міг би бути розпуск Верховної Ради. Повертаючись просто до питання Аліни, а була, була заява президента
Ну, зокрема, Борис Олійник вчора журналістам заявив про те, що президент стверджував про те, що він може розпустити.
Володимир Олійник.
Володимир Олійник,
Да.
Володимира Аліни, а, про те, що, можливо...
перепрошую.
О, ні, обговорювали про можливість перезавантаження влади. Перше, першим пішов уряд. Якщо е, цього не досить для громадськості, е, а в Україні проживає сорок шість мільйонів громадян, і є точки зору як за Майдан, так і проти Майдану, як за протистояння, є люди, які налаштовані, можливо, ще більш радикально. Але це вже виходить за межі не тільки адміністративного, адміністративних порушень. Не хочу навіть в той бік рухатись, в бік конфліктів і протистоянь. Я вважаю, це не український шлях, не веде до вирішення питань, на мою думку. І обговорю, якщо потрібно, давайте розглянемо можливість перезавантаження Верховної Ради. Зміни Конституції, давайте розглядати зміни Конституції. І далі, і далі проходимо, приходимо зміну перезавантаження уряду, перезавантаження Верховної Ради, перезавантаження президента.
Скажіть,
Дострокові вибори, давайте дострокові вибори.
Тобто депутати готові на це?
Змінимо і, і президента також. Він каже, я не, не, не тримаюсь за стільця, за посаду, нема жод, жодних там якихось переживань або ще чогось.
і тут,
Я розумію, що, але буде це на користь чи не буде? І в цій ситуації ми вже почули зворотню реакцію від опозиції, що можливо прийняти рішення перезавантаження уряду, підійти до змін до Конституції, відпрацювати не поспіхом, а відпрацювати так, щоб Конституція була стійкою, щоб її не можна було змінити рішенням суду, прийняти зміни, не порушуючи Конституцію, так, щоб змінилась політична ситуація, рішення суду або якоїсь іншої інстанції, і ми переходимо знову до змін до Конституції. Це, цього не повинно бути принципово в державі.
пане Владиславе, звідси ми переходимо до питання від нашої, від наших університетських колег. І питання звучить наступним чином. Чи реальні перевибори Верховної Ради та президента в дві тисячі чотирнадцятому році?
Ви знаєте, я не можу це виключити стовідсотково. Тобто це можливо.
А які можуть бути проблеми, плюси та мінуси?
Але, але, але потрібно це робити чи не потрібно, Мені здається, тут потрібно враховувати думку і громадськості, і політиків, як з опозиції, так і з більшості. І я думаю, що це не виключений крок. Потрібно це робити чи ні, відповіді на сьогоднішній день на це питання, що потрібно це зробити, немає, що не потрібно цього зробити, також немає.
Ясно. Ліна?
Це питання відкрите.
А тоді питання а, про співпрацю президента та парламенту. Чи змінилося...
І більш того, і ще мені здається, якщо ми бачимо, що якісь кроки невідворотні, то, на мою думку, заради е, е, вирішення цих питань не потрібно надовго зволікати. Потрібно робити швидко, тому що затягування цієї ситуації негативно впливає на економіку. Не можете подивитись, може, може,
То ви готові, то ви готові на перевибори? Вла... Саме ви?
в мене немає ніяких побоювань чи застережень. Я відкрито спілкуюсь з громадянами і з виборцями, як з тими, хто поділяє мою точку зору, так і з тими, у кого вона зовсім інша, або протилежна, або навіть просто несприйняття. Але я навіть в цій ситуації я вважаю, що краще знайти порозуміння, ніж створювати конфлікти і перешкоди.
Ясно.
Більш того, коли е, моє сприйняття ситуації, я робив все, щоб бути мажоритарником, щоб піти спілкуватись з людьми безпосередньо.
Пане Владиславе.
І тиждень тому я проїхав по своєму округу і поспілкувався з людьми.
Пане Владиславе, але дивіться, ситуація в тому, що, що зараз підтримує все це протистояння, це відсутність реакції влади на те, що відбувалося на Майдані. Зокрема, чи знайдеться в владі зараз людина, яка вибачиться за ті дії, які робив Беркут, наприклад, за відео з козаком?
Ви знаєте, насправді це не зовсім так. Я бачив це відео з козаком, бачив ситуацію, яка відбулася на Майдані, коли все тільки починалось. Я прийшов до людей на Майдан, розмовляв з ними за помилки влади, вибачався, але не потрібно зайве посипати себе попілом. Треба розуміти, є помилка, є, мусять бути відповідальні. Те, що зняли з роботи чільника міської адміністрації, чільника міської міліції, низку посадовців і генералів в силових структурах. Зміни відбулись. Може,
Але такі дії не припинились.
можливо, можливо, про це було потрібно більше повідомити громадськість. Але це було зроблено.
Коли відбулося знущання над людиною на морозі, я публічно сказав свою позицію, що я засуджую цю ситуацію і вибачаюсь, і користуючись вашими засобами масової інформації, також вибачаюсь перед паном Гаврилюком за побиття і знущання. Навіть в тій ситуації, не даючи оцінку, що це спровокувало, які були попередні дії. Те, що з ним відбувалося, воно неприпустимо за будь-яких умов. Навіть якщо він скоїв злочин і що він там робив.
Скажіть.
В цій ситуації влада перебільшила застосування сили, влада припустила неприпустимі речі, тому що вона принижувала гідність особи, навіть якщо, навіть якби це був злочинець або ще хтось. В ситуації громадянського протистояння і конфліктуючих сторон це неприпустимо вдвічі.
Добре, але в такому разі чому не було жодної спроби публічного виступу влади перед людьми на Майдані? Адже це могло би суттєво послабити конфронтацію.
Мені важко це пояснити. Ви бачите мою позицію і ще одне питання. Коли я приходив, і це питання до, я перший раз я почув на Майдані, далі отримав і дзвінків низку, і о, в особистих розмовах, що пане Владиславе, кидайте партію регіонів, переходьте. Я чітко хочу сказати, я не зрадник, але я проти розколу України, я проти громадських протистоянь, я за те, щоб в нашій державі був мир і спокій. Я за те, щоб як, тих чиновників, які беруть хабарі, які ставлять людей е, в принизливі ситуації, що цим, цим чиновникам не місце владі і що від цих е, чиновників владу потрібно звільняти. Я, я сподіваюся, я розумію, що таку саму позицію має дуже багато людей і дуже ба- і депутатів як і з боку влади, і з боку опозиції. І саме на цьому потрібно шукати вирішення цих конфліктів, не радикалізуючи ситуацію, але й не відстороняючи в сторону ті проблеми, які дійсно існують.
Дякуємо за таку думку.
Дуже дякуємо, що завітали до нас в цей, в цей день.
Ну, все добре.
Дякуємо.
Хай щастить.
Дякуємо.
На все добре.
Сподіваюся, що ми зможемо все вирішити і все ж таки розум і мир повернуться в нашу державу.
Всі на це
Добре.
І ми також сподіваємось.
сподіваються. Дякуємо.